Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Хочу вам розповісти, показати, чим я займалася тиждень. Переважно за мету поставила собі довишивати ділянку, і я це зробила. Сьогодні нарешті буду звітувати Оксані Степанчук в групі Схемоманія, і трохи пізніше я вам цю ділянку і все про вишивку, скільки я в липні вишила, покажу. А зараз, поки я розташувалася в цьому куточку, бо у нас погода падає дощ, і гром, і вітер, і дуже так шумно, я все позакривала і буду намагатися вам розповісти, показати тут, що до в'язання. Отже, я вам показувала, що у мене є готова одна ось така висока шкарпетка, я її в'яжу для сестри, для дому вона попросила високі, готується до холодних, холодних вечорів. І е, ось я розпочала другу, вона зараз поки на е, такому етапі. Пров'язала резиночку і буду, буду просувати паглинок, ще є <laughs> нав'язувати і нав'язувати. І я вам розповідала, що я беру участь в проєкті під назвою «Топовий жилет». Організатори цього проєкту Ксенія Два Моточка і Світлана Давай Пов'яжемо. Отже, на початку я зв'язала один жилет швидко і думала, думала, що ж мені зв'язати ще, і все на мої очі попадалася пряжа сто відсотків бамбука, дуже мені подобався і колір, і було цікаво взагалі щось зв'язати із літнього, так? Почитавши в групі такі <laughs> страшилки з приводу цієї ниточки, я спочатку думаю, це мене Галинка випробовує. <laughs> Щось там вона і тягнеться, і якась вона дуже цікава випала. І е, в якийсь день я взяла, перемотала в чотири ниточки і розпочала. Розпочала топ. В минулому відео, здається, я вам показувала той початок. І, е, знаєте, зараз розповім все те, що я зробила, напевно, так, е, не можна робити, напевно, а скоріш всього так робити не можна, тому що я не робила ніяких зразків, не в'язала, не прала. Я якось так бездумно набрала сто шістдесят петель, пров'язала резинку і по колу почала в'язати топ, не думаючи взагалі, яка модель у мене вийде. Як ви знаєте, ну, бувають такі е, моменти, коли ти щось робиш, а чому ти так робиш, ти не можеш е, пояснити. Тому ось так у мене вийшло з тим топом. І думаю, ну поки спокійно буду в'язати довжину тіла, а коли дойду до пройм, подивлюся і буду шукати, питати дівчат і тому подібне. Коли я поміряла і так вирішила, що довжини тіла мені достатньо, я відклала, бо це був вечір, і лягла <laughs> спати. Вночі щось мені таке наснилося з тим топом, що я неправильно зробила, що я в'язала по колу, як мені тепер, ну, досвіду, щоб ви розуміли, в'язання я, хоча вже <laughs> кажуть мені, що я не новачок, але багато виробів я ще не в'язала і самостійно все більш по опису, тому почало щось так, таке снитися, що я вирішила вночі, що зранку я встану, все розпущу і буду шукати якийсь опис, майстер-клас, купувати і вже в'язати по опису. Але на ранок, попивши кави, подивився на, подивилась я на цей топ і думаю, ну я ж можу закрити теж такою ж резинкою е, зверху, зв'язати лямки, і топ у мене готовий. Дівчата, так я і зробила. Ось так виглядає е, мій топ. Я не знаю. Ось так. Це у мене перед і ось зад. Ось така, знаєте, полотно, полотно таке досить е, важке, але мені подобається, як веде себе ниточка. Ось так, е, не знаю. Я е, спросила поради дівчат, е, як прати, і Галинка мені порадила. Я випрала це в машинці на швидкій, швидкому пранні, додала кондиціонер і, е, чесно кажучи, коли я випрала і дістала цей топ, я злякалася, тому що полотно було дуже збите і таке плотне і тверде.
І думаю, все. Я пішла дивитись переписку з дівчатами далі. Думала, що я щось не те зрозуміла, і все я спортила, і <laughs> поклала висихати на балкон в горизонтальному положенні. Прийшла і кажу чоловіку, все спортила, все. І він подивився на мене, каже, я в тебе вірю. <laughs> І пішов займатися своїми справами. Я заходила, дивилась, дивилась на нього. Ще погода така була не дуже швидко, но висихало. І думаю, все, буду вам розповідати печальну історію. Але коли повністю висохла, дивіться, яке живе полотно, і це мені дуже подобається. Топ дуже м'ягенький. Я зв'язала, виходить, додала ззаду більш широкі у мене лямки. Потім я, ні, я почала спереду, ось тут набрала п'ять петель, вив'язувала резиночкою, потім у мене було два додавання, і е, на спинці вже такі лямки більш широкі вийшли. Знов ширше вам покажу. Дуже мені подобається, як відчувається до тіла, коли ти прикладаєш, носиш. І я буду намагатися, коли погода стане кращою, зняти на собі і показати. До речі, зараз я вам покажу, повернулася, бо забула взяти вам показати, дивіться, який у мене комплект вийшов. Бо у мене є ось такий клатч, він дуже схожий, він е, зв'язаний з рафії, наскільки я <laughs> зараз вже е, розумію. Ось такий клатчик з такою, боже, я ось зараз вилетіла з голови цепочка. Все, не буду на цьому свою увагу приділяти. І е, є у мене такий лук склався, дуже гарний, вам потім фото додам, покажу. Це що стосується в'язаннячка, все. Робила я ще замовлення, у нас в Дніпрі є дівчина, декоратор, і посадила вона в цьому році дуже багато лаванди, і вона її продавала. Вона робила дуже гарні вінки, такі букети з лаванди. Але потім я побачила, вона показувала такі маленькі мішечки. Це, як знаєте, вже там буває, що осипається і все. І вона почала складати лаванду в таких маленьких мішечках. І, і мені ця ідея сподобалась, тому що я вирішила додавати лаванду до замовлень, котрі у мене є. Тобто дівчата, котрі замовляють там якісь в'язані вироби, будуть додаватися до них ось така краса. Ось такі коробці у мене прийшло. І ось стільки лаванди в мішечках у мене є. Аромат неймовірний, я вам передати не можу. Чоловік каже, відкрий коробку, <laughs> щоб пахло, а мені так шкода, щоб, шкода, щоб не виходив цей аромат, і щоб коли мішечок доїжджав до власниці, щоб аромат відчувався дуже добре. Ось така у мене була посилочка. І ще, як я сміюся, моя голова <laughs> не дає покою рукам мого чоловіка. І коли він приїжджає з рейсу і є вільний час, я прошу <laughs> його зробити те, що я побачила, або те, що я, мені сподобалось, тому що я продовжую декорувати свій куточок на балконі і потрохи створюю там затишок. Отже, була я на Пінтересті, і мені дуже сподобалось, як ви зрозуміли, мені дуже подобаються вироби з дерева. І е, є у нас і в селі, і ну, можливість є дерево придбати. І ось у нас були ось такі зрізи, вони лежали-лежали, і я побачила ось такий чудовий підсвічник, тире аромалампа в Пінтересті, і думаю, боже, ну чому не створити собі також? Я дуже полюбляю такі цікаві, як на мене, це стильні речі, і в мій куточок вони дуже підходять. Отже, я попросила чоловіка, і він мені зробив ось такий виріз для підсвічку. Ось так. І зробив ложку сюди. І сюди я капаю аромамасло, і свічка підігріває, і Такий аромат у мене в моєму куточку. Ось що ще ми створювали. До, до речі, ось ту лампу, котру я вам показувала на балконі з склянки, то теж робив мій чоловік, теж ідею я побачила в Пінтересті, тому продовжую в тому стилі. І що, давайте я покажу зараз, що я вишивала, і розповім, скільки хрестиків вийшло за липень місяць. Ось так зараз виглядає рівна вишита ділянка. Я вам показувала в минулому відео, я завершила верхній аркуш, і у, у мене не завершена ще була е, нижня частина. На сьогодні я все довишивала. Нагадаю, сьогодні двадцять восьме липня, і буду зараз звітувати Оксаночки про роботу, котру вишила за липень. Ось так у мене наразі ця діляночка вишила. І ви бачите ще, ну, на шостому я <laughs> відпочиваю, на сімнадцятому знов ой, знов зеленушка, і це, звичайно, ну, знаєте, ця дуже робота цікава, тому що вона не досить легка, вона складна, чесно вам кажу, з тим, по зрівнянню з тими вишивками, що у мене були попередні, ця досить так повільно рухається і багато-багато одиначок, двійнят, трійнят, багато зміни кольорів. І, ну, може здаватися, що ось тут ділянка чорна, але тут є і темно-сині, і бленди, і коричневі темні. Ну, тобто, і коли вишиваєш, то думаєш, боже, ну, ну, ну що тут, що? А коли ти вже відходиш, ось так вам віддалю, ви подивіться, яка краса виходить. Я вже доторкнулася і вишила ось цю верхню частину віконця. Ну, мені дуже подобається, як це виходить. Звичайно, важко вишивати, але результат того вартий.
Тому буду продовжувати не так швидко, як бажалося, але я ще раз повторюсь, робота дуже гарна і будемо, будемо просувати. Отже, давайте, що стосується чисел, хрестиків, скільки я вишила. Нагадаю, що всього в цій роботі сто вісімдесят дві тисячі п'ятсот хрестиків. За липень місяць у мене якимось чином <laughs> вийшло зв'язати десять тисяч сімсот сорок шість хрестиків. Це я рахую по аркушам, я собі виписую, тому що чому я намагалася ділянку повністю завершити, тому що мені ну, легше тоді підрахувати вишити хрестики. Тобто я собі прорахувала, скільки на цьому аркуші, так, хрестиків, і тоді я можу зробити висновок. Тому ось так, десять тисяч сімсот сорок шість хрестиків за липень місяць. Я здивувалася, досить повільно йшло, але результат непоганий. І наразі залишається мені сто п'ятдесят одна тисяча вісімдесят один хрестик до фінішу. Тому є над чим працювати, буду працювати і давайте будемо спостерігати разом за цією красою. Ну, і хочу вам подякувати за те, що ви провели час разом зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися мою працю за цей тиждень. В планах, що у мене в планах? В планах є почати светрик, дов'язати шкарпетку сестрі і, звичайно, продовжувати заміський будиночок. Дякую вам за те, що приходите, залишаєтесь. Дякую, що ви мені пишете дуже теплі, приємні слова, вони надихають. І я вас міцно обіймаю і до нових зустріч, па-па.